У нас сьогодні такий оранжевенький готується на відвантаження. Зараз я на склад відвантаження приїхав, чекаю клієнта, заодно зніму, покажу. Ось така одиничка. Рідко ми беремо цей колір в роботу, але, ну, сьогодні якби ну от взяли ми, в общем, цей колір оранжевий. Що з ним? З ним їде ще ковш 70-й планіровочний і, в принципі, все. Це такий стандартний варіант наш, простенький МД-4. Що він копає у нас 1,70 м глибину, 1,70 м висота завантаження, поворот кабіни 360 по кругу, плюс поворот стріли. Це дуже важливо. Тобто, коли є поворот кабіни 360 і немає повороту стріли, ну, це якби так собі, така собі функція. З поворотом стріли, там, виходить, вивертаєшся, робиш вдоль гусениці собі базу, і тобі краще видно, можна там вдоль якоїсь, ну, по-перше, краще видно, да? Тобто, що ти там копаєш, бо ти ніби як збоку заглядаєш. Плюс ти можеш копати прямо ось до якоїсь там перешкоди. Або навіть ось тут ниточку натягнути вздовж гусениці і вздовж гусениці копати. Тобто дуже-дуже зручно в плані роботи, коли є і поворот стріли, і поворот башні. А ще у нас ось такий звір є, зараз про нього окремо. Так що оранжевенький у нас на місці. Там, бачите, ще є військовий, ще є червоненький. Ну, в общем, є. Це, до речі, це склад відвантаження, це не наявність, це просто склад відвантаження. Так, все, Вінниця, minidiger. Всім дякую. Щасливо.